Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. 29 грудня 2023 року рух на кордоні зупинився. Прикордонники почали повертати майже всіх, хто відповідно до правил перетину кордону мав право виїзду та не мав відстрочки від мобілізації. Держприкордонслужба пояснювала це правом додаткової перевірки та ще якоюсь там муттю, але насправді це все не випадковість. І ось у чому причина. 28 грудня 2023 року у світ виходить постанова Третього апеляційного адміністративного суду, в якій зазначено, що особа з інвалідністю першої чи другої групи для виїзду за кордон має надати, зокрема, і документи, що підтверджують виключення з військового обліку у зв'язку з інвалідністю та дозвіл щодо зміни місця проживання. Несподівано? А ви вірите у випадковість довжиною в один день? Тож розбираємося, як завжди, коротко і по суті, що трапилося. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Виграв суд. Суть справи. Чоловік ще в березні 23-го року хотів перетнути кордон. Для цього він надав, загинайте пальці, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, довідку МСЕК, що йому встановлено другу групу інвалідності, довідку пенсійного фонду, що він перебуває на обліку та отримує пенсію по інвалідності. Але прикордонники його не припустили. І чоловік звернувся до суду та виграв справу. Суд визнав протиправними і скасував рішення про відмову в перетинанні державного кордону. Зокрема, суд зазначив, що відмовити у перетинанні державного кордону можливо лише за обґрунтованим рішенням та із зазначенням причини відмови. А прикордонник відмовив без посилання на конкретні статті закону та не вказав, яких саме документів не надано позивачем для успішного пропуску. Але прикордонник подав та виграв апеляцію. Суд зазначив, що ні довідка МСЕК, ні довідка про перебування на обліку у Пенсійному фонді України не є підтверджуючим документом встановлення групи інвалідності. Для останнього закон вимагає надати, наприклад, пенсійне посвідчення. З цим, якщо чесно, можна якось зі скрипом погодитися. Але дивимося далі. Не підлягають призову особи з інвалідністю. Отже, для таких осіб передбачена і відстрочка. При перетині кордону особа, крім паспортних документів, повинна надати документи, які підтверджували її право на відстрочку та виїзд з України. Тобто, констатуйте Констатується те, що прописано фактично в правилах перетину кордону. Ви надаєте документи, що підтверджують інвалідність, і перетинаєте кордон. Але ложка дьогтю в бочці меду плаває за пару абзаців. Окрім документів, які передбачають право перетину кордону і документів про інвалідність, позивач мав ще й надати документи військового обліку, зокрема підтверджуючи виключення з військового обліку у зв'язку з інвалідністю та дозвіл щодо зміни місця проживання чи перебування. А як можна виключити з військового обліку у зв'язку з інвалідністю, якщо особа виключається з військового обліку лише за рішенням ВЛК, за станом здоров'я? Наслідки: припинили випускати всіх інвалідів, осіб, що супроводжують, багатодітних, тих, котрі здійснюють постійний догляд і тому подібне. Але знаєте, в чому фішка? Слідкуйте за руками. Постанова суду з'явилася 28 грудня, а випускати припинили вже 29 грудня. Хтось мені може пояснити, як за одну ніч можна було розтлумачити митникам премудрості рішення суду, не знаючи наперед його зміст? Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.